Вислухавши царя, пішли, і от звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла та стала над тим місцем, де було дитя. І як примітили вони звізду, зрадувалися дуже великою радістю, і увійшли у хату, побачили дитя з матір'ю його Марією, і, впавши, поклонилися йому. Та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан і смирну. І прийнявши у вісні вістку, щоби не вертатися до Ірода, іншою дорогою пішли до свого краю. Христос посеред нас, Христос рождається, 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 Христос рождається.
Усіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступити.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти направду Христос, Син Бога живого, що прийшов грішників спасти, між котрими перший чи перша я є. Що вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це є самая чесная кров Твоя. Молюся, Отже, Тобі помилуй мене. Прости ми прогрішення мої вільні чи невільні, чи в слові, чи в ділі, чи свідомі, чи несвідомі, і сподоби мене неосужденно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів життя вічне. Амінь.
Вечеря Твоя таємна, Сине Божий, причасника, причасницю мене сьогодні прийми, бо тайне Твоє я не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як і Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд чи в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милостив буде мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа согрішив, чи согрішила, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чесної животворящої крові Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, свящається дитя Боже. Чистого.